Українська прем'єр-ліга оголосила підсумки голосування з визначення найкращого гравця та тренера за підсумками 14-го туру. Названий найкращим гравцем був форвард «Динамо» Владислав Ванат. Динамівець випередив кількох конкурентів – Микиту Бурду з «Колоса», Геннадія Пасіча із ЛНЗ та Олексія Гуцуляка зі спортивного клубу «Дніпро-1». Також на звання найкращого тренера туру був номінований Олександр Шовковський, але в голосуванні поступився наставнику «Дніпра-1» Юрію Максимову. У середу, 15 листопада, юнацька збірна України стартувала в кваліфікаційному раунді Євро-2024. Першим суперником синьо-жовтих на міні-турнірі, що проходить на Мальті, стали господарі поля. У складі збірної зіграли шестеро динамівців. Захисники Тарас Михавко та Олексій Гусєв, півзахисник Дмитро Кремчанін та нападник Матвій Пономаренко вийшли у стартовому складі, а Денис Дикий та Роман Саленко з'явилися на полі по ходу другого тайму. У підсумку збірна України перемогла із рахунком 3-1, а Пономаренко взяв участь у двох м'ячах. Спочатку Матвій зрізав м'яч у власні ворота, але потім завдяки вже його удару зі штрафного українцям вдалося вийти вперед. Свій наступний матч збірна України проведе у суботу, 18 листопада, коли зіграє проти команди Косова. Благодійний фонд братів Суркіс і футбольний клуб «Динамо Київ» продовжують підтримку українських військовослужбовців, які героїчно боронять незалежність та свободу нашої держави. Днями на навчально-тренувальній базі «Динамо» відбулася передача дуже важливого вантажу, який складається з таких необхідних в цей час електричних візків, медичних холодильників, різноманітного реабілітаційного обладнання для наших військових, які перебувають на лікуванні. А вже наступного дня до Києва прибули ще 4 фури з гуманітарним вантажем.